сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. А ти знав, що в ідеалі кожної неділі, кожної неділі треба чистити диск С? Там накопичується багато непотрібних залишкових файлів під час роботи операційної системи. І так я тільки що реанімував мем дві тисячі дев'ятого року. Ну, якщо знав, то скоріш за все ти користувався стороннім софтом. А тепер видаляй усі ці програмки, бо можна це зробити прямо в середі Windows. Є два шляхи. Заходимо в мій П К, правий клік мишкою по диску, властивості, очищення диску. Або натискаємо WinR, пишемо отаку команду, Clean Manager мається на увазі, і Enter. І вже тут вибираємо диск C. Я відмічаю галочками усе, та якщо хочеш розібратися, до кожного пункту є докладний опис. Вирішив залишити тимчасові файли? Твоє життя, твої правила. Ну і натискаємо ОК. Все, ми полегшили життя нашому системному диску і без усілякого додаткового софту. Лайфхак був корисним? Звертайся.